Людина уразлива, і відчуття болю лише сповіщає її про яку-небудь загрозу здоров'ю. Що може статися, якщо людина не відчуває больових відчуттів? Багатьом з нас хоча б раз у житті приходила думка про бажання не відчувати біль, але чи добре це насправді? Поговоримо про те, які цікаві факти спливають, коли задаєшся цим питанням щільніше.
By a fantasy. For you I have nothing.
Для чого природа наділила людину відчуттям болю? Біль є для нас індикатором тривоги і частини інстинкту самозбереження. Ви обпеклися, нервова система сповіщає вас, зверніть на це увагу, або можете згоріти повністю. Порізалися, прийміть заходи, зупиніть кров. І тим не менше, часом трапляються випадки, коли діти з народження не відчувають болю. Нервова система має патології, які не дозволяють передавати тепла або холоду. І це стає проблемою, значимість якої важко переоцінити. Дитина не відчуває болю, а значить не усвідомлює небезпеки. Вона не скаржиться батькам на те, що вдарилась, але такі моменти можуть закінчитися досить серйозними травмами і безпосередньо загрожують життю малюка. Його в буквальному сенсі найкраще помістити в який-небудь скафандр, в якому він буде перебувати у максимальній безпеці. Ви тільки уявіть собі, що з самого народження дитина звикає до повної відсутності больових відчуттів. Зачепитися мізинцем об щось буває дуже боляче. Ми стаємо обережніші, але все ж це іноді трапляється з нами. Звідки взятися такій обережності, у кого такі випадки доставляють дискомфортних відчуттів? І що може трапитися в результаті? Поломані пальці від спотикань, травми і переломи через невдалі стрибки і падіння, обмороження, опіки – це далеко не повний перелік можливих проблем. Уявіть собі, що можна відрізати ножем палець і навіть не помітити цього. Не варто зупинятися лише на зовнішніх ушкодженнях. Занадто холодні або ще гірше занадто гарячі напої і їжа можуть призвести до серйозних ускладнень. Говорячи про наявність в нашому житті болю, ми повинні бути вдячні природі, що вона наділила нас особливістю її відчувати. І яскравий тому приклад ті люди, яким з цим не пощастило. Ми не завжди знаємо, які цікаві факти можуть вказувати на те, що наші фантазії і бажання працюють в невірному напрямку. Чи варто мріяти про те, щоб не відчувати болю? Залишайте свої думки в коментарях і до зустрічі!